Вітаємо вас на нашому каналі! В цьому відео ми розповімо деякі факти про місто Бердичів. Українське місто, в якому дивним чином переплелись українська, польська та єврейська культури, що і відзначилося на унікальному менталітеті його мешканців. Чим відомий Бердичів? Які видатні особистості жили і народились у цьому місті? Які пам'ятки історії має Бердичів? Та багато чого іншого. Заварюйте чай, беріть щось смачненьке, а ми бажаємо вам приємного перегляду! Бердичів – місто обласного підпорядкування Житомирської області, центр Бердичівського району, розташоване на півдні області на відстані 41 км від Житомира, на березі річки Гнилоп'ять, притоки Тетерева. Третє місто області за розмірами після Коростеня. Чисельність населення Бердичева станом на 1 січня 2022 року становила 73 046 чоловік. У 19 столітті Бердичів був одним з найбільших торгівельних та промислових центрів України. У 1846 році в Бердичеві проживало 41 тисяча мешканців, в той час як у Києві тільки 50 тисяч. Населення міста стрімко зростало і вже на 1888 рік становило майже 78 тисяч. З них 62 тисячі мешканців Бердичева були іудеї. Православних же було близько 11 тисяч. Євреї організували в місті 104 цехи, в яких працювало 4 тисячі ремісників різних спеціальностей – від шевців, чоботарів, кравців до домашніх слуг. Вироби бердичівських ремісників користувалися попитом на міських та міжнародних ярмарках. Євреї у 19 столітті сформували торгівельне і промислове обличчя міста і зробили великий внесок в розвиток економіки та культури як самого Бердичева, так і України загалом. Про багату єврейську історію свідчить єврейський цвинтар, який зберігся і нині. Кладовище було закладено наприкінці XVIII століття. Останні поховання датуються листопадом 1973 року. На цвинтарі збереглося близько 5 тисяч надгробків. Кладовище стало загальновідомим в єврейському середовищі, оскільки тут знаходиться усипальниця Леві Іцхака бен Меїра, найвідомішого хасидського рабина і цадика, який у 1809 році тут був похований. Його могила є місцем масового паломництва хасидів України та світу. Тисячі вірян-юдеїв щороку відвідують це місце, вклоняючись могилі Леві Іцхака. Вони везуть із собою у подарунок книги переважно релігійного змісту, які поповнюють стелажі по обидва боки усипальниці.
Пам'яткою історії Бердичева є меморіал пам'яті жертвам Голокосту. Меморіал знаходиться на місці, де у 1941 році було розташовано єврейське гетто. Експозиція під відкритим небом містить як узагальнений документальний матеріал, так і трагічні історії окремих сімей, наприклад, родини Бурменко. Голокост Другої світової війни – найбільша трагедія в історії Бердичева. За 2 дні, 15-16 вересня 1941 року, було знищено майже 19 тисяч населення. Загалом, за 2,5 роки окупації міста знищено 38,5 тисяч осіб, з них майже 30 тисяч – євреї. Динаміка чисельності єврейського населення Бердичева вражає. Якщо в 1867 році євреї становили 79% населення міста, то в післявоєнний час, станом, наприклад, на 1959 рік, 11,8%. За загальноукраїнським переписом 2001 року євреї складали лише 1% населення міста. Пам'яткою архітектури національного значення Бердичева є монастир босих кармелітів, католицький монастир XVII століття. Архітектурний комплекс включає стіни фортеці з вежами, прибрамний корпус, костел та келії. У 1627 році київський воєвода Януш Тишкевич, який був і власником Бердичева, заснував монастир як обітницю за звільнення з татарського полону і у 1630 році подарував замок католицькому ордену босих кармелітів. Кляштор відіграв значну роль у культурному житті Бердичева. Славилася високим рівнем освіти та якістю знань кармелітська школа, що існувала з 1794 до 1832 років. З її стін вийшло багато відомих людей, таких як Бенедикт Раковецький, Генріх Ржевуський, Францішек Духінський та інші постаті. У 1998 році у костелі створено Всеукраїнський санктуарій Матері Божої Святого Скапулярію, яка була освячена і коронована Папою Римським Іваном Павлом II. Для римо-католиків України монастир босих кармелітів є головним місцем відпущення гріхів. Загалом, на великі християнські свята до Бердичева з'їжджається багато вірян. Ще однією пам'яткою архітектури національного значення, яка знаходиться в Бердичеві, є костел Святої Варвари. Костел споруджений в стилі бароко в середині XVIII століття на місці старої дерев'яної каплиці. Світову славу костелу приніс той факт, що 14 березня 1850 року о 7 годині ранку в ньому взяли шлюб відомий французький письменник-класик ОноредеБальзак і місцева шляхтанка Евеліна Ганська. Крім того, у 1858 році у храмі був охрещений відомий письменник-марініст Джозеф Конрад.
В Бердичеві жило та працювало багато відомих особистостей. В місті близько 10 років жив та працював єврейський письменник Менделе Мойхер Сфорім. В Бердичеві він займався літературою, публіцистикою та громадською діяльністю. Зокрема, заснував товариство дешевого кредиту «Масхел Елдал», громадську бібліотеку, допомагав багатьом єврейським юнакам вступити до Житомирського рабинського училища. У місті часто бував класик єврейської літератури Шолом Алейхем, справжнє ім'я Соломон Рабінович, твори якого відображали життя міста та його мешканців. Тільки на вулицях Бердичева він відчував та повністю занурювався в народний побут. Існує припущення, що в складі тимчасової комісії для розгляду стародавніх актів у пошуках старожитностей і народних переказів восени 1846 року через Бердичівщину проїздив Тарас Шевченко, хоча історичних документів щодо цього немає. У квітні 1861 року у місті перебував відомий анатом, хірург і педагог Микола Пирогов. В Бердичеві провів своє дитинство всесвітньо відомий письменник, драматург, сценарист Фрідріх Горенштейн. Тут він здобув повну освіту і навіть працював різноробочим на будівництві. Відомі музиканти Антон і Микола Рубінштейни походили з Бердичева. Їх дід Роман Рубінштейн був одним з найбагатших купців міста і заснував поселення євреїв-хліборобів, сучасна Романівка. В Бердичеві народилась Поліна Гельман, радянська льотчиця, герой СРСР, Геннадій Глікман, український графік та скульптор-анімаліст, Юрій Кримаренко, чемпіон світу зі стрибків у висоту, заслужений майстер спорту України, Всеволод Нестайко, український дитячий письменник, найбільше відомий за повістю «Тореадори з Васюківки», Віктор Пастух, заслужений майстер спорту з альпінізму, підкорювач Гімалаїв, Дмитро Разумков, голова Верховної Ради 9-го скликання, член Ради національної безпеки і оборони України. В селі Терехове, існує припущення, що в Бердичеві, народився Теодор Юзеф Конрад Коженьовський, поляк за національністю, майбутній англійський письменник Джозеф Конрад. В Бердичеві є музей Джозефа Конрада Коженьовського. Експозиція в музеї є розповіддю про долю і творчість самого письменника та історію його родини. Унікальним експонатом музею є фрагмент корабля «Отаго», капітаном якого був Джозеф Конрад. Народився в Бердичеві і український письменник Олександр Яцюк, і Олександр Коляда, співак, баяніст, композитор, реставратор музичних інструментів, і Віктор Томілін, радянський композитор, педагог, громадський діяч і ще дуже багато видатних особистостей в галузі літератури, мистецтва, науки, музики.
Бердичів, незважаючи на те, що невелике місто, має важливі підприємства харчової, легкої, машинобудівельної промисловості. Деякі із них мають давню історію, наприклад, Бердичівський машинобудівний завод «Прогрес», який було засновано аж у 1880 році, та Бердичівський пивоварний завод у далекому 1861 році. В Бердичеві туристам, окрім знаменитого кляштора босих кармелітів, єврейського цвинтаря та музею Джозефа Конрада, буде цікаво побачити релігійні пам'ятки міста, Велику хоральну синагогу, костел Святої Варвари, Свято-Троїцьку церкву, Миколаївський собор та історичний музей Бердичева. Відвідавши музей, ви зможете дізнатися давню та сучасну історію Бердичева та побачити унікальний експонат – Євангеліє 1780 року видання, яке надруковане старослов'янською мовою. Як найкраще відчути єврейський дух міста допоможе прогулянка по типових єврейських двориках зі старими будинками та відвідання музею єврейства Бердичева, нового музею, відкритого у 2015 році. Тут виставлені речі та документи, старовинні світлини з життя єврейської громади міста, але особливо вражає третій зал, який є моделлю гетто та символізує загибель неповторного світу старого міста. Бердичів – унікальне та неповторне місто нашої прекрасної та багатої України. Як колись писав ОноредеБальзак, нарешті я побачив справжній степ, бо Україна починається у Бердичеві. Все, що я бачив до цього, нічого не варте. Тут починається український чорнозем. Дякуємо за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Ставте лайк цьому відео та діліться ним зі своїми близькими у соціальних мережах. Заходьте на наш телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі цього відео. Там ми публікуємо багато цікавої інформації про Житомир та область. А ми зовсім скоро зустрінемось в наших нових дослідженнях історичного минулого Житомирщини.